Краса та яка? Ти народився, ти є. У тебе є тіло, душа і камера. А який ти? Час провести інвентаризацію і проставити штампи якості. Причому ти це будеш робити в кожну новорічну ніч, в кризи різних років і при заміні роботи, кола, партнера. А ось навколишнє середовище, яке кишить холоднокровними думками про тебе, буде це робити регулярно, на постійній основі та з упередженістю. Звичайно, можна і треба покласти на всі чужорідні думки про себе великий болт. Але в силу твоєї періодичної невпевненості в собі – ні-ні, та й побіжиш за сторонньою оцінкою. І яка вона буде? До речі, коли ти будеш класти великий болт на думки інших про себе, не забувай, що всі давно вже поклали болти на твої думки про них. Світ такий, який він є. Ти все одно будеш проводити порівняльний аналіз. Біля пісуарів, звичайно. І показників для аудиту буде більше, ніж два. Якщо для тебе важливий не тільки товстий і довгий гаманець. Спочатку ти будеш аналізувати зовнішність, потім успіх, досягнення, інтелект, голос, харизму, насправді показників безліч. Але перший – це краса. А ти себе вважаєш красивим? Що в твоєму розумінні чарівність та краса? А сусід по пісуару красивий? Краса тіла, обличчя та всієї матерії – це лише частина краси людини, а домінантна частина захована десь всередині, в двох окремих світах – душі та розуму. Краса тіла важлива, так, поки не наступає більш детальне ознайомлення з собою. Зараз ми програємо виставу під назвою «Голосування на загальних зборів акціонерів». За що будемо голосувати? За твій статус красивий. Краса складається з 4 акціонерів, які вклалися в твій проект під назвою «Життя». Вроджена, доглядова, внутрішня і соціальна. Тихо. Йде засідання. Вроджена краса або те, що дісталося. Набір генів, справа випадку. Неважливо, як це назвати, але це той набір, з яким ти народився, з такими закладеними параметрами тіла і голосу. Звісно, пластичну хірургію ніхто не відміняв. Але хто сказав, що це красиво? Був унікальний, а став третім справа у верхньому ряду та мільйонним Аполлоном. Ну гаразд, це особиста справа кожного. Вроджена краса – це бонус, на який неможливо заслужити чи отримати від великого кохання батьків. Це випадковість, збіг обставин і спритність деяких генів. Отже, у вродженого голосуючого 20% акцій, і це стеля. Можливо, ти сидиш з 1% і уявляєш себе красенем, а можливо, у тебе всі 20 і комплекс некрасивості. Звичайно, пощастило, якщо тобі краса дана при народженні і в руку одразу вкладена, сиди собі голосуй, а якщо не дана, теж голосуй. Можливо, інші акціонери будуть більш щедрими. Акції, вроджена краса, це один бій за красу. І хто знає, хто реально буде красенем, той, хто зараз отримав 20, чи той, хто отримав лише 1%.
Інша справа – догляд за собою. То собі чашечку кави принести в ліжко, то собі квіти купити, або взяти і махнути на все рукою і відгодувати себе до розмірів слона, і жебрати їжу у перехожих, а може стати веганом, і потім знову махнути рукою і перейти на харчування сонячними променями. Тут можна так руцями намахатися, що розлюбити себе назавжди, поставити печатку в паспорті і розлучитися з собою не по-людськи. Треба доглядати за собою правильно. І неважливо, що ти візьмеш за основу. Головне, щоб паспорт завжди брехав і накручував роки. Спочатку накручував пару років, а потім пару десятків. Як кажуть, те, яким ти народився, питання до батьків, а тим, ким ти став до 40 років, питання до себе.
Качай книгу, качай попу, качай мозок і насолоджуйся життям.
Отже, доглядовий голосуючий має також стильові 20% акцій. Підведемо підсумки за двома першими акціонерами. Отже, ти народився фантастично красивий. Потім вклав у свою зовнішність ще купу грошей і часу. І тебе нарешті визнали найкрасивішим у світі. Отримай свої чесні 40%. Щось пішло не так? Бери свої законні копійчинки, виходь в тамбур потягу життя і нервово кури. Покурив? Повертайся. Можливо, попереду на тебе чекає приємний сюрприз. Третій акціонер. Внутрішня краса чи є кіт у мішку, або витрусить увесь зміст. Цей акціонер навіть не так. Цей акціонерище володіє 51% акцій. Розум, розсуд, мозок та душа, серце, почуття. Про цей симбіоз буде ще не одна глава у книзі. Так, це внутрішня краса, яку можна і потрібно прокачувати все життя. Все, приїхали. Звісно, якщо в тебе стильовий показник. Вітаю, ти красень. Різні очі, сиве волосся, жирок досить перераховувати. Ти все одно красень. Злазь з паровозика, для тебе атракціон закінчився. Згадаю мадам Кюрі та її плащі, просочені пилом хімічної лабораторії, про її внесок у галузь радіоактивності, або Стівена Хокінса, який дожив до глибокої старості, незважаючи на боксерську хворобу, про його внесок у світовий розум у галузі фізики та космології. Або згадайте Ніка Вуйчика, який народився без кінцівок, але це йому не заважає читати мотиваційні лекції по всьому світу, одружитися і стати батьком. Згадайте Джона Неша, математика з Нобелівською премією, який страждав на шизофренію і більше того, навчився з нею жити. Або Фріду Кало, мексиканську художницю, відому своїми автопортретами, яка стала натхненницею для руху фемінізму. І це при тому, що вона у віці 6 років перехворіла на поліомієліт, через що її права нога стала коротшою і тоншою за ліву. Таких історій насправді безліч. Про таких людей писали книги, знімали фільми. І всі ці люди красиві, адже справжня краса, яка не в'яне сторіччям, Завжди виходить з внутрішнього світу людини. Досить вже чекати, поки відросте чубчик. Час прийшов. Долучайся зараз. Четвертий акціонер. Погане око або захисний тотем. Той, хто математик у душі, напевно, вже склав всі сталеві показники попередніх трьох акціонерів і вивів 91%. А зараз чекає розповіді про таємничі 9. Здавалося, що може бути ще? Три сторони медалі ми пройшли – вроджену, внутрішню і ребець доглядову. Але ні, ти ж не живеш як маленький принц, один на своїй планеті. Поруч з тобою носяться соціальні зграї людей, які відбивають на тебе своє враження про тебе. І щоб отримати бажані 9%, треба всього-навсього закохати в себе якомога більше людей. Причому закохати в себе балакучих людей, які рознесуть по всьому світу звістку про твою неперевершеність. Людина стає красивішою в очах люблячого, це ясно. Недарма англійська приказка наголошує, що краса в очах того, хто дивиться. Але і все суспільство підпадає під цей гіпноз. Світ наче завмирає на час, щоб побачити об'єкт кохання когось. Побачити, роздивитися і почати вважати його красивішим, ніж спочатку здалося. Так хлопчики натовпом бігають за однією дівчинкою у школі, лише тому, що хтось перше почав. І коли ти черговий раз почнеш класти болти на думки інших про себе, прислухайся, може, вони щедро надсипають тобі акції в твій бік. У цього акціонера 9%, що цілком невагомо для цілісної картини, але не завадять. Тому надихай світ частіше і час від часу тягни таємну посмішку Будди, так би мовити, лови на живця.
В шапці профілю знаходиться посилання на чат-бот в Телеграмі. Переходь і качай книгу.
4 акціонера, а посередині ти. Так ти красивий чи ні? Голосуємо? Увага! Голосування починається. Ти познайомився з усіма акціонерами. Тепер ти знаєш їх в обличчя і десь здогадуєшся, що очікувати від кожного. Цікаво, а скільки ти собі нарахував? А скільки тобі нарахував сусід по пісуару? Ого, яка розбіжність! Гаразд, розберемо декілька співвідношень і знайдемо тебе. Якщо кіт у мішку виявився зовсім не котом, а діркою від бублика, то вітаю, ти некрасивий. А, тебе визнали найкрасивішим у світі і за тебе голосували мільярди, значить, ти набрав 40% від двох перших акціонерів. Молодець, іди, рекламуй підгузки, корм для собак і нову вонючку в авто. Тепер твоє фото буде замість сотні журналів Playboy. Підтоне серветок, і ти знаєш чому. Але не варто так засмучуватися. У тебе точно буде яхта, віла з рабами і опахалом, коктейль, секс на пляжі, і навіть без келиха, соломинки та парасольки на шпажці. Все було не так, і тобі перші два акціонери дали значно менше, ніж по 20. І кота в мішку немає, а є лише дірки від бублика. Ай, тоді викинь з голови мрії про яхти, якщо в тебе батько не олігарх. Хоча навіщо тобі яхта, якщо у тебе є постер, селебріті і вологі серветки? І пам'ятай, ти потрібен країні, ти важлива деталь у важкій індустрії. Без тебе навіть стовпчик в журналі не заповниться.
В якому журналі? Ні, не в тому. А в журналі «Непотрібні справи», непотрібного відділу, в непотрібному підрозділу у не, тому що ти не набрав 40% вродженої і доглядової краси. Внутрішня відсутня і розраховувати на соціальну не доводиться. Тому живи з мамою, носи шапку і білизну з начосом, обов'язково лай сусідів, успішних однолітків і державну систему. Обидва розглянуті варіанти – це міф, бо вони припускають, що у дослідженої людини по нулям з внутрішньою красою і в соціальній любові. Але це неможливо. Якщо є акціонер, значить у нього є свій пакет цінних паперів. Тобто не буває так, щоб один показник краси був нульовим. Кожна людина хоч трішки, але красива для когось. Згадай Чикатіло та його жертви, відразливе чудовисько. А тепер згадай його шанувальниць на судових засіданнях з табличками «Візьми мене». Про внутрішню красу і розмовляти нічого. Якщо ти хоч раз у житті перевів бабцю через дорогу, то одну акцію точно заробив. Перевів двічі, одну й ту саму, спочатку вперед і зразу назад, здай свою акцію, вона помилкова. Забігаючи наперед, скажу, книга «Наглядач по камері» для красунчиків. Якщо тебе не влаштовує підсумковий пакет твоєї краси, то звертайся до володаря 51% акцій і домовляйся з ним. Роби щось з внутрішньою красою, пророщуй її в собі. Якщо ти соціопат, прокачуй мозок. І неважливо, яку саме півкулю, все одно права буде у сплячці. Лише інколи позіхатиме на твою креативність. А ось душу тобі можна прокачати лише до другого ступеня, відкривши сакральну чакру. Далі соціопатам вхід заборонений, бо де їм емпатію взяти? Є сподівання, що інтелект приведе соціопата до другого доктора Хауса, а не до другого Ганнібала Лектора. Всім іншим прокачуйте все. Мозок, душу і п'яту точку. Годуйте мозок поживною інформацією, відкривайте наступні чакри душі і частіше бігайте зі своїм псом під дощем. А, в тебе є внутрішня краса майже по максимуму. Чудово! А що з іншими? Майже нульові підсумки. Гени підвели. Догляд за собою нестерпний. І соціальна любов на дні бокалу. Треба брати себе в руки і щось таке робити. Звичайно, якщо ти не збираєшся грати все життя в аноніма і мовити десь з глибокого льоху дідька лисого на пасочках. А мовити тобі прийдеться. От уяви страву, яку приготував шеф-кухар, власник зірок Мішлен. Вона здібна своїм смаком здивувати навіть творця Всесвіту. Але через заздрість молодшого кухара викладена у вигляді гірки фекалій. Ніхто навіть не спробує. Так що прокачуй зовнішню оболонку. Закохай в себе когось, навіть якщо у тебе в руках 51% акцій. Внутрішньої краси. Важливо, щоб ти був серед людей, бо саме ти зробиш світ кращим. Твій потенціал для створення, а не для затворення. Ну що, Підведемо підсумки. Скільки у тебе зі 100%? 100? Тоді тобі трохи вище Олімпу. Ще вище. Адже ідеальних людей немає, не було і не буде. У тих, у кого менше 100, продовжимо. Внутрішня краса. Найвагоміший акціонер. І потрібно все життя нарощувати його м'язи. Треба забути про війну між душою і розумом, бо у кровавих баталіях завжди перемагають стерв'ятники.
Друзі, пишіть в коментарях, скільки ви собі нарахували, а сусіду.